Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, я багато разів зустрів слово свідчити, свідчення. Свідчити, бути свідком. Хто такий свідок? Це не лише той, хто, наприклад, якусь інформацію прочитав, так, прочитав, наприклад, сьогодні є багато таких можливостей, чи десь почув, чи побачив в мас-медіях якусь інформацію. І ми тоді є тими, хто знає про цю подію, хто знає, наприклад, про якусь людину, знає про ту чи іншу інформацію. Але коли говоримо, що хтось є свідком якоїсь події, то ми розуміємо тоді, що це коли людина або сама присутня під час цієї події, бачить щось чи чує, і вона може назвати себе свідком. Навіть можемо інколи ми говорити, чи хтось каже, що я був сам свідком цього, сам був свідком цих слів, чи сам був свідком того, що сталося. І тоді ми вже навіть якось, напевно, набагато більш здатні вірити цій людині, коли вона підтверджує цю інформацію тим, що каже, що я є свідком, я можу засвідчити. Тобто свідчити – це щось, бути свідком – це щось більше, ніж дізнатися про якусь інформацію. Так? І сьогодні Господь каже, що я свідчу теж. Але Він каже, що якщо я свідчу про себе, то моє свідчення неправдиве. Але каже Він, що є теж хтось інший, є інший, хто свідчить про мене. І він тут говорить про свого Отця, Небесного Отця, який також свідчить про Ісуса. Чому каже Ісус теж про те, що є хтось інший, хто свідчить про нього? Тому що цим самим він якби відкликається до того старозавітнього закону, який говорив, що лише свідчення двох свідків воно правдиве. Так? Якщо хтось один прийшов в суд, щоб свідчити за кимось чи проти когось, так, то не вірили цьому свідкові. Треба було хоча б двох свідків. І Ісус каже, що не тільки я про себе свідчу, але свідчить також про мене мій Отець. Він свідчить теж про мене. Тобто нас двох є тих, які свідчать. І тому це наше свідчення є правдиве. Але теж каже Ісус далі, що також і діла, які дав мені Отець, ці діла, які я роблю, вони свідчать про мене. Не тільки те, що я говорю, але теж і мої діла, вони свідчать, вони є таким свідченням.
Брати і сестри, ми знаємо, що як християни ми теж покликані бути свідками. Ми покликані бути свідками нашого Господа. І це є наша місія у цьому світі – бути свідками нашої віри, бути свідками нашого Господа. І колись Павло VI, він говорив, власне, ці слова, що сьогоднішній світ потребує не вчителів, а свідків. Тобто не лише тих, які будуть щось передавати, так, якусь інформацію, але також тих, але перш за все тих, які самі пережили, самі є свідками чогось. Не вчителів, а свідків, свідків віри. І він казав, власне, що якщо потребує вчителів, то тих, які є свідками. Якщо є вчителі, то мають бути також, вони покликані також бути тими, хто є свідками. І ми також є покликані бути свідками віри, свідками нашого Господа. І найбільшим таким проявом свідчення про віру є мучеництво. Так як Ісус, який віддає своє життя, який Його діла, це є таке найбільший прояв Його свідчення, Його любові до Небесного Отця, Його любові до нас, людей, це є найбільше свідчення, це найбільше свідчення Його любові через те, що жертвує своє життя. Найбільше свідчення віри – це, власне, віддати своє життя. Життя, якщо є така необхідність, віддати своє життя за Господа. Це є мучеництво. Ми знаємо, що навіть це слово «мученик», так, з латинської мови «мартир», то один із перекладів цього слова – це також свідок. Це свідок. Це той, хто є свідком. І, звичайно, ми можемо себе запитувати, чи як ми можемо бути свідками нашого Господа, як ми можемо бути цими свідками, які говорять про Господа, якщо ми його не зустріли так в фізичний спосіб, як апостоли колись, так, які були разом з ним. Але ми стаємо свідками, власне, через цю зустріч з Господом, через нашу віру.
Господом, якого зустрічаємо очима нашої віри, тоді, коли споглядаємо Його, коли споглядаємо на Нього, як Він приходить до нас у своїх таїнствах, приходить зараз під час цієї Євхаристії, і також будемо споглядати Його, як Він приходить під видом хліба і вина. Коли ми також чуємо Його, бо, як каже нам церква, що коли читаються читання під час літургії, особливо, власне, під час літургії, то ми віримо, що це сам Господь говорить до нас. І ми маємо нагоду Його чути, слухати Його. Ми маємо нагоду бути тими, хто слухає через нашу віру. Ми, котрі маємо нагоду Його зустрічати, зустрічати в молитві, зустрічати в іншій людині. Ми можемо Його зустрічати. І це все допомагає нам і може чинити нас здатними бути свідками. Не тільки тими, хто знає про Господа, але тими, хто знає Господа, хто знає Його. Не тільки тими, хто знає про Нього, але тими, хто Його знає особисто. І це є свідки, ті, хто Його знають. І до цього ми є покликані. І, напевно, теж для цього є цей час Великого посту, є цей період, коли церква нам дає такі різні знаряддя до того, щоб ми, не мов би очищали наше серце, щоб Господь очищав наше серце, щоб Господь очищав наші очі, наші вуха, щоб Господь допомагав нас і робив нас здатними зустрічати Господа, пізнавати Його і бути потім Його свідками. Для цього нам церква заохочує нас до посту, до покаяння, до того, щоб, власне, йти до таїнства сповіді, до того, щоб більше часу знайти на молитву, до того, щоб також вміти побачити Господа присутнього в іншій людині через теж нашу милостиню, через те, що йдемо до тих, котрі нас потребують. Це все має теж допомогти нам, щоб ми ще більше пізнали Господа і також були Його свідками. Допомогти нам, немов би, подолати ці всі перешкоди, бо наше серце, наше життя, воно постійно потребує цього. Потребує цього. Це, власне, так як і з з нашими людськими теж відносинами. Тоді, коли ми здатні є приймати любов інших людей і здатні є також, відповідаючи на це, і любити, то також все те, що ми робимо, навіть якщо воно нас щось коштує, воно не є таким тягарем для нас, бо ми робимо це з любові. Так? Бо ми робимо це з любові, воно вже не є таким тягарем. Так само в нашому духовному житті, якщо ми, власне, здатні подолати всі ці такі перешкоди, забрати всі ці перешкоди, наскільки можливо, звичайно, щоб Бог допоміг нас торкнутися, власне, своєю благодаттю, своєю любов'ю, і також, щоб ми здатні були ще більше Його любити, то тоді, що б не було в нашому житті, що б нас не зустрічало, воно завдяки цій любові, яка в нашому серці буде до Господа, воно буде мати зовсім вже інший сенс. Воно перестане бути вже таким вже тягарем, чимось, що є проти нас, але, власне, воно буде для нас можливістю жертвувати це для Господа і для інших. Брати і сестри, хай Бог в цій Євхаристії допоможе нам, щоб ми, пізнаючи Його ще більше, могли бути далі потім Його свідками в щоденному житті. Амінь.